Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Зараз дуже важко уявити своє життя без такого виду закуски, як салат. Салат з овочів, фруктовий салат, салат з морепродуктами, салат з м'ясом, салат, який викладають шарами. Історія виникнення салатів налічує багато століть. Перші салати, що наближаються до сучасних рецептів, виникли в стародавньому Римі. З часом салати стали популярними по всьому світу. І сьогодні існують безліч рецептів та видів салатів від легких літніх салатів до більш ситних варіантів. Я хочу з вами поділитись рецептами трьох салатів з додаванням кукурудзи та які заправляються майонезом. Але головна їх фішка, що готуються вони швидко, з доступних всім продуктів. І що немало важливо, ці салати смачні, підійдуть на любе застілля. Перший салат називається ніжний. Цей салат дуже простий в приготуванні. Для приготування цього салату мені знадобляться такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Крім цього, всю інформацію ви можете не тільки бачити на відео, а й прочитати в описі під відео трьома мовами або скористатися субтитрами. Шановні глядачі, не забувайте підписатись, хто ще не підписався, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. А тим, хто зі мною вже давно, велике дякую за коментарі, вподобайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями в інших соціальних мережах. Цими діями ви підтримуєте мій канал і стимулюєте мене на створення нових відео. Велике дякую, ваша підтримка для мене дуже важлива. Щоб приготувати салат ніжний, досить зварити яйці та курячу грудинку, дати їм охолонути. Куряча грудинка охолоджувалась в бульйоні, в якому варилась, так вона буде соковитішою. Да, коли будете варити грудинку, не забудьте бульйон посолити за своїм смаком, це важливо. Коли підготувала всі необхідні інгредієнти, залишилось їх порізати мілким кубиком. Як я їх різала, залишилось поза кадром, як і все інше, тому просто розповім, що я робила. Порізані кубиком яйця, огірки, курячу грудинку, ковбасу, зелень цибулі склала в велику миску, щоб було зручно перемішати. Додала сюди кукурудзу та заправила майонезом. Додала за смаком сіль, перець і добренько все перемішала.
Все, салат ніжний готовий. Виклала в салатник та прикрасила за своїм смаком. Це в мене трояндочка з вареної ковбаси, порізаною фігурним ножем. Приготуйте салат ніжний за цим рецептом і хай вам смакує. Пропоную вам, шановні мої глядачі, другий простий приготуванні і смачний салат з крабовими паличками. Для приготування салату з крабовими паличками мені знадобляться такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Тож ставте на паузу і уважно читайте. Крім того, всю потрібну вам інформацію ви можете побачити в описі під цим відео трьома мовами або скористатися функцією субтитрів. Починаю готувати салат з крабовими паличками. Найважче дійство в приготуванні цього салату – це відварити та остудити яйця. А коли вже всі інгредієнти готові, то швиденько та з хорошим настроєм все нарізаю мілким кубиком. І починаю з яєць. У мене 10 відварених яєць. Хтось може скаже, що це велика кількість, але я люблю, щоб яєць було побільше. Ви, шановні, можете взяти і меншу кількість яєць. Це вже діло вашого смаку. Тепер нарізаю крабові палички. Крабові палички – корисний білковий продукт, в якому зберігаються всі вітаміни і мікроелементи, якими так багаті морепродукти. Крабові палички – це, звісно, не краб, це імітація крабового м'яса. Вид продуктів, які створюються штучно з обробленого рибного білка сурімі, що готується з риби, що має біле м'ясо. Наприклад, минтай, хек, морський окунь, тихоокеанська сардина, скумбрія. Чи креветок шляхом замороження та перемелювання в однорідну масу. Завдяки відсутності запаху та вираженого смаку, сурімі стали використовувати для імітації різних морепродуктів, додаючи за потребою барвники та спеції. Найвідоміший продукт із сурімі – крабові палички, які я зараз нарізаю. Крім смакових якостей, крабові палички також мають певні корисні властивості. Вони містять білки, необхідні для нормального функціонування організму, а також низький вміст жирів, що робить їх дієтичним продуктом. Але важливо пам'ятати, що крабові палички вважаються дієтичним продуктом тільки в тому випадку, якщо в них присутня 40-50% сурімі. Визначити якість продукту просто. Крабова паличка повинна бути еластичною, легко розвертатися і при цьому не ламатися, мати природний білий колір. Еластична структура виходить з рибного фаршу, чим його більше, тим крабові палички кращі. Калорійність крабових паличок становить 73 кілокалорії на 100 грамів продукту. Прийшла черга нарізати огірки та зелену цибулю.
Всі нарізані продукти висипаю в велику миску. Сюди додаю консервовану кукурудзу та заправляю салат майонезом. Добренько перемішую, за потреби додаю сіль, перець. Тут вже все за смаком. Салат з крабовими паличками готовий. Залишилось тільки гарненько викласти салатник та прикрасити. Я прикрасила редискою та петрушкою. Ось так. Салат смачний, на святкових столах дуже популярний. Готуйте на здоров'я і хай всім смакує. Ну, а я продовжую ділитися рецептом третього салату, який називається «Фантазія». Це салат шаровий. Для його приготування мені знадобляться такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Тож ставте на паузу і уважно читайте. Нагадую, крім того, всю детальну інформацію ви можете побачити в описі під цим відео трьома мовами або скористатися функцією субтитрів. Яйця, картоплю, буряк, моркву треба відварити та остудити. Можна запекти в духовці, буде ще смачніше. Курячу грудинку ріжу невеликим кубиком та обсмажую на невеликій кількості рослинної олії до золотистого кольору. На цьому етапі смаження м'ясо солю та перчу за своїм смаком, але сіллю будьте обережні, адже м'ясо варилося в підсоленому бульйоні. Нарізаю півкільцями цибулю і як тільки м'ясо підсмажилось, додаю цибулю і продовжую смажити до м'якості цибулі.
Готову грудинку з цибулею викладаю на друшлаг, щоб стекла зайва рідина і щоб все охололо. Поки м'ясо буде охолоджуватись, приготувала інші інгредієнти. Яйця розділила на жовтки та білки і натерла їх на великих отворах тертушки. Картоплю, буряк, моркву теж натерла на великих отворах тертушки. Всі складові готові, можна починати формувати салат. По технічним причинам в мене не вийшло засняти весь процес формування салату, тому я просто розповім, що і як я робила. Формую салат за допомогою кондитерського кільця. Кожний шар треба добре ущільнювати, це важливо. Майонез використовую домашній, але це не принципово, можна і магазинний. Перший шар салату – це смажене м'ясо з цибулею. Другий шар – буряк, перемішаний з майонезом та пропущеним через часнодавку часником. Третій шар – картопля. Четвертий шар – сіточка з майонеза. П'ятий шар – консервована кукурудза. Шостий шар – сіточка з майонеза. Сьомий шар – морква. Восьмий шар – сіточка з майонеза. Дев'ятий шар – білки. Десятий шар – жовтки. І наприкінці прикрасила зеленою цибулею та петрушкою. Все, салат «Фантазія» готовий. Його можна готувати за декілька годин раніше до приходу гостей. Йому буде тільки на користь. За цей час він настоїться, просочиться всіма смаками і буде неймовірно смачний. Готуйте на здоров'я і хай вам смакує! Кулінарія завжди була мистецтвом, що дозволяє творити неймовірні страви з простих інгредієнтів. Однією з таких страв є салати. В цьому відео я поділилась з вами простими рецептами салатів, які не вимагають кулінарних навичок. Неважливо, чи плануєте ви вечерю на двох, сімейне свято або просто шукаєте рецепти смачних салатів для повсякденного харчування, у цьому відео ви обов'язково знайдете щось на свій смак. І не тільки в цьому відео, на моєму каналі є дуже багато смачних, святкових, простих приготувань салатів. Посилання на відеорецепти будуть в верхньому правому куті вашого екрану і в описі під цим відео. Так що ласкаво запрошую. Рецепти відносяться до одних з найлегших, завжди ідеально виходять, так що, шановні мої глядачі, вибір, як завжди, за вами. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові!
Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки і за поширення моїх відео. Ваші коментарі та відгуки – це підтримка мого каналу та подяка за мою працю. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.